При всій моїй патріотичності, при всій моїй підтримці і оптимізмі, то, що творять ТЦКшники, це просто, ну, мрачело, реально мрачело. Прилетіло два шахеда по будівлі Т Ц К. Саме цікаво, що я ж сам з Полтави, самі місцеві кажуть, слава Богу, не по людям, а по Т Ц К прилетіло. Типу до такого дійшло, що люди просто ненавидять ТЦКшники, вже навіть якщо всередині країни прилітають шахеди, і вони влучають, ну, по ТЦКшникам, вже люди навіть не розстраюються, вони вже радуються, до чого дійшло. І а, в цьому вина величезна ТЦКшники, вони самі винні, дуже багато хто з них повівся на бабки, на якусь цю історію, на отмиви грошей. Реально дуже багато людей, людей, якщо так можна сказати, переступили грань там, де можна, да, ще мобілізувати людей, якими методами можна робити. І я ж дивіться, я ж не проти мобілізації, це необхідно просто в Україні для того, щоб взагалі вистояти ці війни, я вже не кажу за перемогу, просто вистоять, да? Але вони перешагнули не то, що межу, а десять разів за межу дійшли, то як вони з людьми поводили, що казали, які з них гроші брали і так далі. І от моє звернення до всіх ТЦКшників, прошу розповсюдити цей відос. Пацани, якщо, якщо ви не зупинитесь і продовжите, а, і країні, перепрошую, пізда, і вам пізда в першу чергу, поняли? А, мобілізація має бути, але вона має бути правильно, по закону і так далі. Ясно, що без людей на фронті а, ми не вистоїмо. А, насправді дуже багато в Україні черг досі по сей день воєнкомати, в третю штурмову. Я ж бачу, що там відбувається, спілкуюсь з рекрутами. Дуже багато людей, які ще хочуть іти воювати. І на них все тримається, блядь, і молитися на цих людей треба. Але багато людей не хочуть, не бачать сенсу, не можуть. І у них є законні підстави, типа, не йти.